Всім привіт! Ми на каналі Ярко Бро. І це вже шоста частина е, Темний ліс. В прошлій частині ми закінчили на тому, що вбили м, оцього чувачка. І змію. Ну, не, не разом, але той. І ми отримали так. Е, лук нам не треба. Нам треба подивитися карту. Далі йде в нас. Кого ж вбити треба? Вроді би просто йдемо прямо. Так. Ну, ну, ну. Вот, та-та-та-та. Правильно ми йдемо. По ідеї, має бути, типа, наступний бос. Це то якраз і є воно. Не знаю, я чесно. <laughs> Е, так, іде воно. Ще, ще раз. Має бути тут. М-м- А, може і це во? Так, пливемо. То я один раз сюди заходив. Як ви бачили, вроді би, третя чи друга серія. Але я не розумів, що це таке. Я надіюся, що зараз... Во, а тепер зараз ніхто мене не дамажить. Видно, мені було тоді недоступно. Е... Це якраз підземелля. Так, далі. Факел в руки. І спуск... Ой-ой-ой, як там <laughs> глибоко. Ось. Якісь слайми кам'яні. Ух, защита. Е, іди від мене. Все. Давай. Тут що, має бути той? Ой. Ой-ой-ой-ой. Я, я, і... Що мене дамажить? А. Це мені здалося, нібито мене хтось ще кріп нього дамажить. Так.
О, що це за кімнатка така? З факелами. Так, де йдемо далі дивитися. Що? Ух ти що? Стріляє. Піу, піу. Ах ти втікає. <laughs> Смішний. <laughs> Монстр. Йой-йой-йой-йой-йой. Він ззаді. Можу зрозуміти. Це. Це воно? Ох ти ж, де, де, де? Ух ти, во. Іди, іди сюди, іди сюди. Ні-ні-ні, втікає. Пяу. І є. Ми перемогли. Нам треба похавати. А, а де наш факел? Це ми. Ми його маємо вбити, чи кого ми маємо? Ух ти ж вогняний! Ух ти що, стріляють. Ух ти, дамажить? Йой-йой-йой. Все вбили. Все? Ще. Ні-ні. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Фух. Ледве вижили. Я думав, не виживемо. Так, беремо камінь. Строїмось. Гору, гору. Так. Фух. Я думав, чесно, не виживемо. Ой, якісь з нами. Захист? Пу! Ой, пу. Звук? Ну тут, тут початок. Ах ти ж. Ух, ледве встиг. А ні. Ні, ні. Мене вбили. <laughs> Ну, було очікувано. Чекайте. Я таки ем, <laughs> чуть-чуть позабував, як то. Так, так, так. Та йо-моє. Так, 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 так. Все. Тепер точно не доберуться. Так. Ви знаєте, що якщо ви хочете подивитися іншу рубрику, в мене є на каналі рубрика про один блок. Хто її не бачив, можете подивитися. Ой, а то що за жук? Е, Ой. То ем, ми її вже закінчили. Рекомендую подивитися. Дуже цікаво. Що це? Так. Пух, давай. Ну, постріляю. Пім! Давай. Треба злетіти. Пух, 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 пух. І ще один удар. А ні, ще два. Так, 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 так. Будуємось вгору. Для захисту. Нам поламали майже весь той посох, я поламав собі. Кстати, то було в квесті. Получити. Далі треба вбити такого. О, даються ще ті. Що це таке? Е, Мінотаврівський той? Це то, що якраз і ми мали і получити. Так, далі Мінотавр. Де він є? Зараз подивимось. Так, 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 так. А де моя карта? А во моя карта. Так. Ага. А міно... А Мінотавр тут має бути. Почекайте. А Мінотавр має бути тут. Ах ти ж. Ё-моё! Я. Ну давай. Ух. Ах ти. Ух, є два. Мінус один. Не. Ой, ще один. А, ні, то слава. Мінус два. І два. Та ё-моё! <laughs> Я чуть я прозрався на тому. Так. І де той Мінотавр? Просто дуже цікаво. Може, сюди? Або якась клітка. Тут лабіринт. О, факели. Так. Во якраз факели. Йдемо пошукаємо. Ммм, якийсь далекий шлях. Угу. А він нікуди не веде. Так, давайте далі пошукаємо. У лаву. Може, він тут? Чи то мені просто маю провірити.
Фух. Я подумав, все, я просрав той факел. Або е, такий звук, нібито щось згоріло, але не згоріло. Ще один такий факел. А де саме він? Я не я хочу, щоб він мене зустрів. Тут ми маємо, по ідеї, від нього втікати в ті е, кімнати, напевно. А де, де він сам, я не можу зрозуміти, бо тут стільки мобів. А ні, стоп. А, а там нижче? А там нижче є. А ну. О, пожремо. І подивимось. Так, так, так. Йой-йой-йой, ті мінотаври. Давай. Ще як назло ти. Іди, іди. Не. Де, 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 де? О. Ні, то що я від звичайних мобів вмираю, а від якихось. А від якихось босів не вмираю. Що це таке? Йо-майо, скільки тут мобів. Я хочу. Хочу боса. Я думаю, що ми цієї серії точно його не знайдемо. А вже в наступній, я надіюся, що ми знайдемо. А на цьому... Фу, я ж перелякався. А на цьому ми будемо закінчувати. А в наступній серії... Ой. А в наступній серії вже, е, вже будемо продовжувати. І надіємось, що знайдемо тих босів, того боса. Що вони такі? І на цьому всім пока. А в наступній серії ми зіграємо ще раз. І надіюся, що ми вб'ємо того боса. І всім пока-пока-пока. Па!